Всім привіт, шановні послідовники, з вами все ще LelouchDG, і ми все ще граємо в Marvel Snap. Сьогодні у форматі «Яка гра, такі новини» ми розповімо про останні апдейти в світі Marvel Snap та зрозуміємо, що наробили Second Dinner з цією грою за останні два тижні. І без зайвих слів, поїхали! І перше, про що ми сьогодні поговоримо, це івент від Second Dinner, який змушує вас донатити ще більше грошей в гру. І я навіть не буду це сильно описувати, я просто скину посилання у в опис до відео і просто заберіть дві перші нагороди, які є безкоштовними там на цьому сайті. І далі, будь ласка, не дивіться, це просто ресурси, які Second Dinner пропонує вам купити за гроші. І кожен раз, коли ви купуєте ці ресурси, ви можете отримати ще якусь додаткову нагороду за безкоштовно, але далі ви платите гроші знову Second Dinner, тому не, не дивіться на це, не чіпляйте ці, ці ресурси, будь ласка, не донатьте більше грошей Second Dinner, не показуйте, що ця ідея приносить їм користь та гроші, адже це повне паскудство і це не щось цікаве та захоплююче, чого чекають гравці від цієї команди. І, будь ласка, не підтримуйте цю ініціативу від Second Dinner. І перейдемо до O T A. Першу карту, яку ми обговоримо сьогодні, це Blob. Blob тепер став не шість чотири, а шість нуль, і його абілка змінилась так само, вона тепер не дозволяє вам з'їсти всю колоду і отримати силу, яка знаходилась в ній. Вона дозволяє з'їсти колоду до того моменту, поки Blob не стане п'ятнадцять і більше сили. Тобто вони зробили таким чином, що Blob буде більш контрольований, він буде меншим набагато в кожній грі. І, в принципі, Thanos Lockjaw, який і раніше використовував Блоба, він використовував його з Інфінотом, Локджо, Смертю Магніто, Таносом та іншими великими картами. Тепер ця колода стане слабшою, адже кожен камінець, який є в колоді, може потенційно збити вам хайрол з Інфінотом і зробити вашого Блоба шість п'ятнадцять або шість шістнадцять. Таким чином ви не зможете виграти лінію і програєте матч, адже ця колода і була раніше хайрольною, і, в принципі, вона залишиться хайрольною, навіть стане більш хайрольною, адже тепер вам прийдеться збирати колоду, яка буде більше використовувати Блоба, вона буде їсти більші карти, і в ній не буде настільки маленьких карт, які можуть збити йому цикл і зробити цю карту менш е, сильною, ніж вона може бути. І мені здається, що Блоб постраждав так само і за Локджо, адже мені здається, що Танос Локджо — це занадто сильна комбінація, яка завжди руїнить метагейм. І, можливо, Локджо в майбутньому отримує нерф, який змусить одна cost карти і нуль cost карти не тригерити Локджо. Таким чином, всі колоди на Локджо будуть змінені, і ця карта не буде настільки впливати на метагейм, як вона здебільшого впливає, адже коли виходять такі карти, як Блоб, Локджо вилізає знову з своєї нори, приєднується до Таносу, і вони разом скачуть руйнувати ваші життя і ваші метагейми. Наступна карта, яку ми обговоримо, це Destroyer. Карта була шість п'ятнадцять, стала шість шістнадцять. В принципі, це нічого не змінює, абсолютно нічого, адже карт колоди на Destroyer і раніше його не грали, вони, в принципі, не гралися ніде, я їх, в принципі, ніде не бачу. І тим, що карта отримала плюс одну силу, вона, можливо, змінить трошечки метагейм з точки зору того, що побачите колись Дестроєра в інших іграх, і тепер я нарешті зможу використати цей офігенний варіант, який в мене є з бандлу. Але в цілому ця колода раніше Де і грались Destroyer, це було колода на Дракулі, який дискардив Destroyer або дискардив Інфінота в кінці гри і таким чином отримав їхню силу. І, в принципі, мені здається, що більше якогось використання для Destroyer не буде, адже Prof X, який був найкращим другом Destroyer, був понерфений, і він так само використовується менше в грі, як і був. Мені не здається, що ця карта з'явиться десь в колодах опонентів або в ваших колодах, і, в принципі, давайте пропустимо, але до цього просто подивимось на чудовий варіант, який у мене є. І наступна карта — це карта Viper. Якщо раніше вона була три чотири, тепер вона стала три п'ять, і це гарний баф для цієї карти, адже раніше її викинули з колод на треші і не використовували, бо її сила була занадто маленькою, її було важче підлаштувати під камінці або ж під худа. І тепер з три п'ять вона може використовуватись в цих деках. Єдина проблема в тому, що ці деки тепер не грають, адже Annihilus, який був раніше дуже гарною картою, яка в принципі активізувала цей архетип, тепер не грається через його нерф, і в принципі Viper поки що невідомо, з чим вона може гратися. Єдиний варіант — це гратися з колодою рампи, тобто видавати опоненту електро, і три п'ять це непогані стати, які можна грати після електро. Питання в тому, чи це буде мати сенс, і мені здається, що поки що ні, і Viper буде знаходитися десь у вас в колекції до моменту, поки придумається цікава колода, яка може її використовувати. Несподіваною зміною для мене було баф до карти Селін, і якщо раніше вона була один мінус один, то тепер вона стала один два з тим самим ефектом, і для тих рідких людей, які її купили, або дістали зі Spotlight кешів, я і, напевно, ще пару людей з нашої спільноти, ця карта тепер буде мати інший сенс, тепер вона буде сильнішою, і мені здається, що в колодах на Баунсі, наприклад, які використовують Худа і Грін Гобліна, ця карта може актуально використовуватись, вона тепер дійсно буде видавати певний ефект і певний імпакт для гри, адже коли ви даєте один мінус один і даєте мінус три по своїй карті, ви можете інколи не вгадати, або інколи у вас немає підходящої карти, то тепер з один два ви можете грати її будь-коли, і навіть якщо у вас в руці немає Анайлуса, і не переживати, що ви просто будете мати мінус один на столі і будете мати певний, певну таку... І ви можете не переживати, що ви будете мати певний disadvantage, тобто ви будете не мати переваги на столі, і таким чином Селін може заграти в грі. І ви не будете переживати, що вам заважає мінус один, мінус один, і таким чином ви не будете мати достатньо сили для перемоги в матчі. І мені здається, що Селін тепер знайде якісь декілька колод, які зможуть її використовувати, адже її ефект тепер сильний, він тепер руїнить опоненту і не завжди руїнить вам, і один два це дуже класні стати для карти за одну, за один cost. Електра, вона раніше була один один, стала один два. І що зміниться для їх гравців? В принципі, ті, хто грають з картами Pool один і Pool два, вони зможуть частіше використовувати електро, але як тільки ви відкрите Кілмонгера, ви забудете про електро, і єдине, що ви будете дивитися, це на красиві варіанти, які у вас є в колекції. Карта Дазлер раніше була три два, тепер стала два два. Чи щось зміниться? Я не знаю, чесно. Ця карта раніше не була сильно десь помітна в інших колодах, вона раніше могла використовуватися в деках на казу, тобто деках, які просто заспамлювали весь стіл і, в принципі, Дазлер отримала непоганий ефект. Якщо раніше вона була три вісім, що, в принципі, перебивалася звичайним гладіатором або ефектом зі Спайдерменом, то тепер вона два два, і її ефект дозволяє їй отримати два вісім, що в принципі дуже-дуже непогано. І враховуючи, що в меті не настільки багато Enchantress, адже не було раніше так багато онгоїнгів, які треба було контрити, то Dazzler може непогано гратися в колодах, які спамлять стіл, можливо, в якихось ongoing Таносах або в зушках на Казарі та Блю Марвелі. І в принципі, мені здається, що ця карта може заграти більше, ніж вона гралася раніше, але більше за tier два вона не перескочить, адже ця колода просто не може перескочити вище tier два. Наступна карта — це карта Геркулес, і в принципі вона нещодавно тільки була в спотлайтах, тобто це, якщо не помиляюсь, було минулого тижня, і якщо вона була чотири шість, то тепер вона стала чотири сім. І враховуючи, що вона була чотири шість, вона не бачила майже жодного використання, і всі, хто грали Геркулесом, вважали, що Геркулес — це найслабша карта, яка є в архетипі Мува, і в принципі сам Мув — це тільки нормальний tier, тобто він десь приблизно tier два десь в середньому, але враховуючи баф до Геркулеса, тепер він чотири сім, і мені дуже шкода тих людей, які не отримали Геркулеса, адже це дуже-дуже погана тактика, як на мене, від Second Dinner, коли ви тільки маєте карту в спотлайтах, а потім одразу бафите або нерфите її. Мені здається, що треба використовувати якусь політику, при якій ви будете давати гравцям якісь певні ресурси. Наприклад, якщо карту занерфили після, одразу після виходу зі спотлайту, ви можете давати тисячу токенів гравцям. І якщо карта, наприклад, була забафана після того, як вона вийшла зі спотлайтів, то можна давати якусь невеличку знижку, щоб люди могли купити її за токени. Адже тепер гравці не можуть спокійно отримати Геркулеса, і ті, ті люди, які хотіли використовувати архетип на муві, можуть пожаліти, адже вони не мають легкого доступу до цієї карти. В цілому архетип мува отримав два суттєвих бафи, і другі ми поговоримо трохи пізніше. І тепер Геркулес, в принципі, може побачити певний ем, play в колодах, і в принципі, через те, що Мув може заграти більше, Геркулес одночасно може бути в колодах і не може бути в колодах, адже Геркулес грає на дві сторони, і якщо ви, наприклад, дрони Геркулеса поклали його, але не маєте можливості і інших карт, які використовують Геркулеса, або у вас немає пріоритета, то опонент може використати вашого Геркулеса і забавити свої кар- карти на муві, і, в принципі, це буде така mirror ситуація, коли ви хочете зіграти Геркулеса, але опонент так само грає на муві, і, в принципі, ви не знаєте, коли вам точно треба зіграти Геркулеса, щоб отримати ефект саме для вас, а не для опонента. І мені здається, саме через цей аспект Геркулес може не побачити далі якісь певні ігри, тобто він не може далі використовуватись в колодах, в принципі, через цю невизначеність, хто буде грати Геркулеса і кому буде вигідніше, опоненту чи вам. Найсуттєвіша зміна цього O T A патчу — це карта Dagger. Якщо раніше вона мала два два з ефектом плюс два за кожну карту в локацію опонента, в яку вона мувається, то тепер вона два нуль з ефектом плюс три. І таким чином, мені здається, що Dagger може дуже сильно заграти, і не тільки в муві, тому, скоріше, мені здається, навіть менше в муві, як в колодах на баунсах або в темпо колодах, які використовують карти як е, Біста або, наприклад, Фалькона, Факела, можливо, Iron Fist і Ghost Spider, адже через те, що цей ефект дуже-дуже сильний, тепер ви можете використовувати під архетип Move в інших архетипах, тобто, наприклад, на колодах, на колодах з Забу або на колодах з Баунсом ви можете використовувати Dagger і використовувати карти, які допомагають Dagger муватись, тобто це Iron Fist, Ghost Spider, може, можливо, навіть Cloak, і таким чином отримати дуже-дуже скажені стати від, від Dagger, адже коли ви були раніше два два і плюс два за кожен ефект, це могло бути два вісім, то це не було настільки цікаво, то тепер, якщо у опонента всі, вся локація забита, то це два дванадцять, що дуже-дуже сильно, і якщо ви враховуєте карту, яка мувить Dagger, то це буде три чотирнадцять, і мені здається, що ця карта буде більше гратися в метагеймі, і, можливо, не більше в муві, але більше навіть в колодах на баунсі, адже раніше пробували грати Move Bounce, і він не був настільки сильний, але з бафом Dagger це може змінитися. Мієк, карта один один з ефектом отримує плюс одну до сили за кожну карту, яку діскарднули в цей хід, і мувається в кінці цього ходу. Таким чином, ця карта мала би дуже сильно доповнити discard, і вона, в принципі, його доповнює, але при цьому, як на мене, discard отримав не настільки суттєвий буст саме стандартний discard, адже Мієк в стандартному дискарді може бути десь один чотири, один п'ять, і раніше таким чином не була була замінником для Мієка, і вона теж отримала один три або один п'ять, і при цьому контролювала, як куди грає опонент карти. І мені здається, що саме для стандартного дискарду ця карта не настільки сильна, але, можливо, для якихось комбо-колод, які використовують Вонга, Гамбіта, Одіна, Онслота, Містік і всі інші карти, ця карта дійсно може загратися набагато сильніше, адже вона може там бути і один десять, і один п'ятнадцять, якщо у вас є Каєра, то ви захищені від Кілмонгера, який дуже сильно може прибити цю карту, і вона не буде грати. І мені здається, що просто стандартний discard не отримав настільки суттєвий буст, але в майбутньому будуть також випущені додаткові discard карти, тому Мієк може заграти більше там. І, але мені особисто здається, що саме неконтрольований discard, тобто discard, який не настільки сильно контролює, які карти він буде дискардити, він настільки розуміє, він, він не має настільки сильних хайролів, він слабший, ніж discard, наприклад, на чорному лицарі або на Хелі. І, в принципі, мені здається, що Мієк не буде настільки сильно гратися в стандартному дискарді, адже стандартний discard він не настільки хайрольний, він не настільки хоче багато дискардити карт, і не завжди Модок у нього дискардить більше там трьох або чотирьох карт, для того, щоб Апокаліпс залишився останньою картою в руці і Дракула його дискарднув. Мені здається, що Мієк знайде більш кращий прихисток в колодах, які використовують більше дискардів, більше хайролів, можливо в Хелі, можливо в якомусь кулемет дискарді, який дуже дискардить багато дуже карт, він використовує колектора, він використовує Сформів, він використовує Вонга, Одіна, Гамбіта, і при цьому він дуже багато перек... перекручує карт, він багато дискардить, він багато стріляє, і мені здається, що Мієк знайде кращий дім там, але в стандартному дискарді далі по місяцям вийдуть кращі карти, вони вийдуть більш сильнішими, буде карта, яка потрапляє на стіл після того, як вона була діскарднута, або є карта, яка діскардить дві карти і при цьому отримує ramp. Мені здається, що просто Мієк буде зайвим в цій колоді, адже discard і вже є таким архетипом, де дуже важко прибирати карти і додавати якісь нові, і таким чином, коли вийдуть дві нові карти, мені здається, що саме Мієк буде тою картою, яку буде викинута з колоди, і будуть використовуватися інші карти. Мієк просто класний в колодах, які дуже сильно аб'юзять discard, але якщо discard, наприклад, дві або три карти, Мієк не настільки сильний і краще використовувати Небулу для контролю стола. Розмовами про discard перейдемо до тих колод, які я хочу вам запропонувати грати в найближчий тиждень. І, в принципі, ви можете бачити справа від мене. Перша колода, яку я запропоную, це колода на Чорному лицарі. Це більш контрольований discard, він має більш хайролів. Так, він не такий стабільний, як звичайний discard, тобто, в принципі, в деках в конквесті, наприклад, коли грає контрольований discard і неконтрольований discard, ви можете снапами передавити опонента, який грає на хайролах, але якщо опонент, наприклад, вміє так само снапати, він розуміє, коли йому треба ретрітити, він розуміє, скільки сили може видати звичайний discard з Мієком, Дракулою, Апокаліпсом, то він може розрахувати свою гру таким чином, що ви програєте по кубам, адже він просто буде снапати тоді, коли в нього є high roll, і ретріти, коли ви снапаєте з своїм хайролом. Тому мені здається, що ця колода буде дуже сильною зараз в метагеймі. Вона до сих пір має ті самий контроль, який був раніше, це Шан-Чі і Enchantress. Це стабільний контроль, який може прибити Каєру і таким чином вбити якусь шестірку зі сторони опонента, або може прибити Шурю, або може прибити Дагер, або може прибити будь-яку карту з муву. Тому мені здається, що це доволі сильно і далі. Міс Марвел до сих пір сильна карта, навіть після її нерфу. І ефект Сери такий, що ви можете зіграти на шостий хід з Шанг-Чі, Enchantress і Міс Марвел, таким чином отримуючи дуже багато сили по сторонніх локаціях і контролюючи стіл опонента. І при цьому ви маєте до сих пір ефект Black Knight, який дискардить Інфінота або Магніто, таким чином отримуючи дуже сильний клінок і Ghost Rider, який може призвати Магніто і перемовити якусь карту опонента, або призвати Інфінота, що є дуже дуже сильним плеєм, чотири двадцять три, це дуже класно і вагомо. Тому мені здається, що так от далі буде використовуватися в метагеймі, і всі люди, які кажуть, що вона не настільки сильна, як може бути, мені здається, що треба просто повчитися трохи поснапити з точки зору того, що ця колода, вона сильна, але треба розуміти, коли треба ретрітити і коли треба снапати. І наступні дві колоди, які ми хочемо обговорити, це дві сторони одної медалі, і це колода на Забу. І одна використовує Спайдермена, Найткролера та Майлза Моралеса, інша використовує Рокслайда, Корга та Хока. І, в принципі, мені здається, що саме варіація з Хоком сильніша, але я просто хотів показати якусь варіацію на муві, адже я впевнений, що люди будуть пробувати грати мув за допомогою Даггера та Геркулеса, і через це ми можемо так само використовувати мув разом з Майлзом та Спайдерменом. Ми можемо якось спробувати обламувати їхні плани з допомогою наших карт, або використовувати дешевого Майлза один п'ять для сильного плею на четвертий-п'ятий хід, але все ж таки мені здається, що саме колода на Хоці має більший, так би мовити, high roll, і використовувати Корга і Рокслайда корисно для того, щоб забивати колоду опонента камінчиками, і замість того, щоб опонент дровав щось корисне, або, наприклад, використовувати Джубілі, він може діставати камінці, отримати в руку камінці, і таким чином ви можете вигравати просто від того, що опоненту немає чим перебити вашу силу, або немає чим її законтрити, адже цих карт просто нема в руці. І Хок, і Залізна людина, і Доктор Дум — це дуже-дуже сильні хайроли при Iron Lad, і в принципі в цій колоді Iron Lad почуває себе дуже добре, у нього є два таких не дуже плея, це коли він ролить в Шанг-Чі або ролить, наприклад, в Shadow King, але, але якщо у вас на шостий плей є Iron Lad і у вас немає Шанг-Чі в руці, і опонента є сильна карта, то ви можете спробувати рольнути, і шанс один до трьох — це не такий поганий шанс, щоб виграти гру на чотири або вісім кубів. І мені здається, що ці колоди будуть активно використовуватися через те, що Блоб перестане бути такою сильною картою в метагеймі, він буде використовуватися набагато менше, через що Хок буде відчувати себе легше, буде дихати краще і при цьому буде гратися набагато частіше, ніж ви зараз бачили перед тим. Ще одна колода, яку я хочу обговорити, це колода на Локі, тобто це знову ж таки Забу колода. Я розумію, що всі колоди використовують Забу, але Забу дуже-дуже суттєва карта, і я сподіваюся, що ви отримали Забу зі спотлайтів або з токен-шопу. І мені здається, що саме Локі може контрити, наприклад, Thanos Lockjaw або інші колоди, наприклад, на Муві, адже ефект Квінджета плюс Локі — це мінус дві енергії на кожну карту. І мені здається, що саме при, цій, при цьому дискаунті Локі дуже-дуже сильна карта з точки зору метагейму. Адже, наприклад, якщо грається дешевий bounce, то Локі може грати ваш bounce краще. Якщо грається дешевий move, то Локі може грати його краще. І при нерфі Блоба навіть Блоб у Локі може гратися на одному ж такому самому рівні, як і Блоб у Локджо. Тому мені здається, що Локі вилізає зараз зі своєї печери і продовжує грати далі в метагеймі. У мене, наприклад, на третій слот не було гладіатора, але ви можете покласти гладіатора, якщо він у вас є в колекції. Сильна карта і дуже рідко прям ем, хай, не хайролить. Тобто мені здається, що саме більшість зараз карт буде використовувати за ефектом, але не з чистою силою, наприклад, як в Thanos Lockjaw. Тому мені здається, що гладіатор буде просто вбивати карти опонента, які йому дуже потрібні, і через це мені дуже сумно, що вони забафали цю карту саме після того, як вона вийшла з спотлайтів, тому зараз немає зручної можливості її підібрати. І в цілому карта колода на Локджо тепер не настільки сильна, Блоб тепер не настільки сильний, і, як на мене, чудова можливість для Локі вийти знову на сцену і показувати, який він чудовий бог, який може захистити людей від жахливої мети. Останнє, що я хочу обговорити сьогодні, це Discord-івенти на Discord офіційному Marvel Snap. Тобто, якщо ви, наприклад, заходите в офіційний Discord, ви можете побачити івенти, які там запланували Second Dinner, і таким чином ми зможемо побачити, що з двадцять третього по тридцяте січня будуть Twitch дропси. Поки що ми точно не розуміємо, які Twitch дропси, але вони точно будуть, тому заплануйте собі те, що ви маєте подивитися трансляції якихось стрімерів по Marvel Snap. Бажано, будь ласка, наших, і я залишу пару посилань на них в описі до відео. І таким чином можемо побачити, що виходять, які, які виходять карти, коли вони виходять, там, там вони, в принципі, показують всі спотлайти, які будуть далі. Якщо є якісь зміни, то, скоріше за все, вони будуть помітні в Discord. Таким чином ми зможемо побачити, що тридцятого січня буде е, Pandart Studio Shop Takeover, тобто в shop залетять всі Pandart арти, і це буде, як я розумію, новий альбом під це, тому зберігайте свою голду, якщо вам дуже подобаються Pandart арти, то, будь ласка, знайте, що тридцятого січня буде takeover, тому ви зможете спланувати свої витрати і таким чином заповнити більшість альбому, якщо у вас є достатньо голди. І, в принципі, з основних івентів в Discord це, це все. І, в принципі, по всіх новинах по Marvel Snap це все. У нас є жахливий івент від Second Dinner, який вимагає від вас тільки гроші. У нас є O T A, який нарешті пофіксив Блоба і, в принципі, дав шанс на життя іншим колодам. І у нас є пару колод, які можете використовувати. Міяк — це не настільки прям вибуховий тиждень, як хотілося би, адже ця карта потрібна тільки в один архетип. І якщо хтось чекав мої думки щодо Міяка, чи треба його брати з спотлайтів або купляти за токени, він вартує три тисячі токенів. Якщо вам подобається discard, беріть його за токени. Спотлайти тільки якщо у вас немає Анайлуса, адже Phoenix Force не настільки сильна колода, як вона може бути, тому, в принципі, самі розумієте, чим вам потрібно зараз грати. І якщо Міяк не входить в ваш список улюблених карт, або discard не входить в список улюблених архетипів, то я думаю, що треба його пропускати і чекати наступні карти, адже от найближчі два тижні, які будуть, це Граномайстер та Бета Дел Рей, якщо не помиляюсь, то ці дві карти, вони будуть дуже сильними, і я хотів би про них зняти окреме відео, і нарешті я відкрию спотлайти і візьму ці карти. Всім дякую, що завітали на відео, з вами все ще був LelouchDG, з вами все ще живий Marvel Snap, і в принципі просто бережіть себе, гарного вам дня.